І перш ніж перейдемо до перегляду відео, хочу вам подякувати, що ставите лайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Фідбек, який ви даєте, просто шалено мене мотивує знімати відео і надалі, і старатися покращувати контент. Ось коментатори, які попали в цей відеоролик, і щоб попасти в наступне відео, залишай коментар під цим, став вподобайку і погнали! Перший захід. Він самий важливий, від нього залежить, як піде це відео, тому, тому, тому... Skip. Так, у нас є квіточка з потрібного нам сету. Я пердолі. Ой-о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 й. Абсолютно все одно. Я не знаю, що це за сет. Абсолютно пофіг. Блін, я б навіть зараз її попробував прокачати, але я не хочу. Зараз промахаю можливість, потім вже її може б не бути. Ну, знаєте, я нічого не говорю, але другий захід теж повинен бути досить таки вдалий. Я просто ванга. <laughs> Дивіться, зараз Фарузан забере артефакт для Скарамужа. Ну, не про це ми говорили. О, нехай. Нехай. Вибачте, не втримався, залутав без вас. Нема тут на що дивитися. Одні емоції. Останній захід і перейдемо перекрафчувати смолу. Ого. Нехай. Доволі непогане пір'я, але не на Скарамучу, скоріш за все, бо тому що немає важливого стата. Замість ХП кріт урону, це, напевно, було б найкраще пір'я. Тум туру тум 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 туру тум туру тум тум ду ту ду ту ду тум ту. Нема що казати. А, ну. Так, давайте буду за Скарамужа лікувати. Звичайно. Ти вмієш лікувати? Що мені здається, що ця морда ні хрена не може. Передостатній захід. Ну, блін. Cryo damage bonus. Cryo damage bonus. You know? Окей. Окей. Alright. Goodbye. Якщо не використав п'ятдесят відсотків своїх знань з англійської. Тун-тун. Тун-тун. Тун. В принципі, непогано. Ще би... А мені взагалі падав якийсь годинник або кубок? Мені ще не падав кубок і годинник з цього сету. А на хвилиночку я вже потратив триста шістдесят смоли. Яке ще я зблокував? Нахрена? А пофіг, якогось саппорта буде. Що ж, давайте сьогодні новий захід. Для вас пройшла буквально секунда, для мене пройшов цілий день. Спитайте, чому я шморгаю? Ого, ого, так, нова причина не шморгати. Ладно. Хо-хо. Боже, які прекрасні стативи. Це бачите? Ви це бачите? Не знаю, навіщо мені цей годинник, чесно кажучи. Ну, на перший час нехай просто повисить закріпленому, а далі його доля буде вирішена мною. Одинадцятий захід, якщо мені не змінює пам'ять. Така різниця, хто б ще їх буде рахувати. Так, бачимо два артефакти з потрібного нам сету, і першого ми зразу блокуємо, і другий, другий ми також блокуємо. Йдемо на обед. Мертва тишина. Зараз не повинен ніхто ні слова сказати. Взагалі.
Та найте шлях трафи, ну є. А, тут да, тут нормально. Окей. От в мене щось чуйка, що зараз мені має випасти щось дуже годне. Так, щось дуже годне, щось дуже годне. О, давайте оцю прокачаємо. Оп, по гайдикам скіпаємо. ікс п'ять було, блін, що вкачалося? Кріт урон і висланова. Ну, в принципі, в принципі. Пойдет. Давайте до дванадцятого. Все, давайте от зараз максимально зосереджили. Зосереджені на крит уроні. Крит урон. Кох. Ні, це все смішно. Але мені не смішно. Давай. ікс два. двадцять чотири установи, ну що це? двадцять чотири установи. У мене ні на одному артефакті, певно, на аккаунті за весь час, що я граю, немає стільки. І здавалось би, що може піти не так? Установа пішла не так. Дивіться, маю ще таку корону. В принципі, повинен випасти шанс. Якщо шанс не падає, ми її не качаємо. Правильно? Правильно. Давай, будь ласка. Я зараз закриваю очі і тут падає шанс. Закрив. Не хочу дивитися. Що там? Та за що? Та за що? Давайте ось це. Потрібен шанс, будь ласка. Можна шанс? Дивіться, навіть закину все, що хочу. <laughs> Щось мені підказує, що не потрібно цього робити, але рука так і тягнеться. О, приїхали. Артефактів то вже нема. Що робити будеш? Дивіться, як чається крит урон. Давай тоді до дванадцятого. Тільки-но, тільки-но, один раз летить не туди, зразу виходимо. Давай. До відзення. Подібний артефакт, тільки вже з меншим крітролом ікс два.
Це ж було вже.
Десь я це вже бачив. Боже, викликайте швидку. Я проклинаю цей захист. Ну хоча би ти. Хоча би один артефакт. Що ж так не фортить там? О! Стоп. От знаєте, от коли не надієшся, вже щось летить. Де там ті артефакти фігові? А ну сюди, сюди мені. Все, давайте на шістнадцятий. Я дивлюсь. От я мужик, я мужик. Все. Я не відведу погляду. Давай. Такое, такое. Не саме погане. Я от думаю, чи докачувати його, чи ні. На крит урон. І це буде один артефакт. Крит урон. Спасибі. Знаєте, я вже видихнув, бо якби я зараз би ще й в цей арт запоров, я, я б тут сидів би і плакав би, просто так би, знаєте, виключив би запис, пішов би, в куточок забився і плакав. Це не самий кращий артефакт, тут всього-навсього двадцять дев'ять крит маси, і це, скоріш за все, не зрівняється з тим пір'ям, яке зараз в мене на скарі. Ну да, воно взагалі тут не стоїть, але, але, з ним можна працювати. ікс два, звичайно.
Ого, ого. Добре, ми цей артефакт зафіксували. Все, відклали його акуратненько в скриньку, погладили. Все, я за тобою вернусь. Тільки, Данж, давай так, я набагато не розраховую. Всього-навсього дай мені три хороших арта, і ми розходимося. Домовились? Домовились. Ладно, skip. Так, зараз свою жопенцію мощу на кріслі. Так, два артефакта.
Oh my!
Де ж ти вчора було, а? От скажи мені, де ж ти було вчора?
Дідько!
Що це твориться? Що це твориться? Вчора був хороший день, сьогодні видно ще ліпший. Та вже два артефакти є. Це вже ліпше, ніж цілий відос по дендрусету. Давайте ще раз skip. Блін, не падає ані годинник, ані... О, нанив. Е, в принципі, я от зараз думаю, для кого він мені може стати, і мені на голову, чесно кажучи, ні хрена не спадає. Та, біз ним. Добре, а з другого сету... Чекайте, мені здається, що вони ідентичні. А, ну то тут е, атака замість захисту. Навіть роли майже ідентичні. Корону би якусь, або кубок. Ні кубка, ні корони. Ясно. Ні води, ні компоту. Всі ми знаємо, що нема води, нема компоту, євро... Ай, хрен з ним. Ні, я вас обманув, він мені ніфіга не подобається. Хочу дати шанс нашому самому фартовому. Давай, не підведи. Хм, ні, ну, <laughs> мені здається, це вже було. Він другий раз, я його так беру, він другий раз мені вибиває три артефакти. Я йому за це неймовірно вдячний. Ну, в принципі. В принципі, якби тут не було защити. Я вернувся. Швидесенько використовуємо смолу і скіпаємо. Крит урон. Які класні стати. У мене так багато емоцій, щоб на це все зараз відреагувати, але ну, я, напевно, нічого не скажу. Пішло в жопу. Пішло в жопу. Так, давайте почнемо не з сетового артефакту, а з цього пір'я. Раз пір'я лайно, значить корона буде. Блін, а я вже повірив. От якби тут був ще шанс кріта, я би не знаю. Що ж самий фартовий, давай, твій вихід. Ну, я так розумію, доля фарту на сьогодні використана. Ну, не повністю, але використана. Навмисно переключив на сінцю. Можливо, данж такий подумає, а, ну раз інший персонаж, може йому треба щось ліпше дати. І дасть. Можливо, потенціальну хорошу квіточку, я хотів сказати, не договорив, і от такий собі годинник. О, ого, кубок. Вперше за, напевно. Ні, ніби вже раз падав. Ну, тим не менш. Тим не менш, це говно хотів сказати. Так само, як і корона.
Я зараз нічого не роблю, я просто кліпаю. Ну, от. Дайте, дайте, дайте щось. Дайте, дайте, дайте щось. Бляха, муха, бля. Я зараз вже на грані чую, щоб не матюкатися. Я зараз просто почну так лаятися, що вуха почнуть в'янути. Все, данж, давай, ти мені торчиш баб. От я вважаю, ти мені так багато торчиш, що хоча б на один арт, я вважаю, я достойний. Хай буде. Ого, це вже п'ятнадцятий захід за сьогодні. І за п'ятнадцять заходів мені випав тільки на початку одна квіточка і зараз, можливо, одна квіточка. Та блін, та що ж таке? Ну нанив, ну я розумію, нанив. Ну, <laughs> ну як же ж це все близько і так далеко. Ще так далеко до зими або до літа. Я повернувся з новою смолою, з новою силою. І з новим скамом. Мене ж заскамить зараз, як мамонта. Pyro damage bonus. Окей. This is mental damage bonus. Тут помилка. Треба поправочку. Я вас прошу. Я вже замахався вас просити. Квіточка потенціально заблокуємо. Крім того, що мене не то, що данж скамить, мене ще й данж скамить в прямому сенсі. Мене ці пуцвірки як збивають, тільки з них. Та чому тут? Чому тут не атака? А тут атака. Все правильно. Треба записатися на курс, як залишатися спокійним під час фарму данжу. Раз, раз. Прийом, раз, раз. О, походу прийняли. Так, атака, атака. Стоп, що? Ладно, хрін з нею. І атака. <laughs> Всюди атака. Добре. Ще яке добре, це погано. І що ти мені скажеш? Ти мені скажеш, що хрін мені, а не артефакти. Добре. Все, давай, данж. Дай мені нормальний годинник і нормальну корону, щоб я не позорився отого перед народом. О, ти мені даєш квіточку. Ну, в принципі, добре, ладно, хоч щось якби, але давай не задобрюйся, давай. Найте шлях трафить. Ну я це збережу, ну найте шлях трафить. Дай корону і дай кубок. Реально, найгірший захід. сто двадцять одна секунда. Лишні пів хвилини потратив. Я набахав! Йо-йо-йо. Я в шокі, звісно, зараз. Чотири артефакти. Я вже тут сиджу на півсони, бо в мене чисто цей данж, чисто зайшов, дав муртіків, зайшов, дав муртіків. А тут чотири аж. Ого, я аж проснувся. Так, почнемо ж. Давайте почнемо з оцього фігні, оцей зразу його. О, все, де, все. Всі погані стати були в ньому. Зараз в мене будуть тільки хороші. Оп. Сюди. Теж хороші. Ні, ну давайте тоді отако. Зараз в мене годинник буде хороший.
Ні.
Бля. Не повезе мені на той годинник, видно, ніколи. А я казав, що там ще буду за Беннета і за Сінцю лутати, да? То я вас, виходить, обманув. Все, зараз залутаю за Беннета. Надурив за Сінцю, тільки ви данжу не кажіть. Все, лутаємо за Беннета, да. Опа! Все, данж в шоці, він зараз мені віддає все, що треба.
Все, що треба, провіряй, що казати. Нема слів. Одні emotion.
Emotional damage.
Палям, пабам, папам. Опа. <laughs> Я це тільки що, ну як зробив? Щось відбуває. Це бачили? Чо? Ладно. Шкода, шкода, що це не шанс, але ти ж моя бусі. Все. Решта все мені вже. Гео damage, фігео damage, що там хочеш собі падати. В принципі, ці стати теж. В принципі, ці арти теж не потрібні. Ну що, мені під кінець вирішило дати хороші артефакти? Що, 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 що відбувається? Данж, невже ти хочеш, щоб я далі так нафармив? Вибач, але у нас нічого не може бути. Ти надто до хрена хочеш. Уї! Скіп. Можливо, не скіпати. Хоча. Хоча. І от зараз кожен наш персонаж залутає собі арт. Зараз Фарузанка собі забере кубок. Ну або ніхрена не забере. Угу. Угу. Беннет також піде нахрен. Ну, цінцю, на тебе вся надія. Не знаю що, но твої компаньйони мені торчать багато бабла, і я не збираюся від тебе чекати ніяких оправдань. Нехай. І саме головне. Давай. Ну все, я розумію, що ти не винуватий, але якби доводиться платити за свої помилки. Прощай. Ми нафармили сто дев'ять артефактів з цього сету. Ну, звичайно, менше, десь наполовину. Ще частина чотирьохзіркові, але без але. Треба дивитися і треба качати. Давайте почнемо з годинника із корони, тому що мені це найпотрібніше. Ми починаємо з тебе. Подивимося, що нам випадає четвертим статом і... захист. Я захисту не боюсь. Давайте. <laughs> Даю тобі останній шанс, сполуч. До дванадцятого качаю, якщо ще раз падає в захист, я тебе прокляну за те, що дав мені надію. І слию. Я казав, що я тебе прокляну. То я такий, щоб не дотримуватись своїх слів. Ти в мене зараз підеш кудись. Кудись. Ось таке є пір'я, ось таке є пір'я. В принципі, на пір'ї можна дивитися. Але в мене вже є три прокачано, тому я його не хочу рухати. О, забув. Я ж до цієї кагітки повинен був повернутися. Вісім рівнів, давай. Плюс два. Закрив очі і не дивлюсь. Дивлюсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Що зараз буде? Що зараз буде? Я вже все, я вже довольний. Хоча ще рано поки що радіти, але ви це бачите? Невже? Будь ласка, не підведи, не підведи, не підведи. Та бляха! Спокійно. Добре, до двадцятого. ікс п'ять ще раз. Це двісті відсотків, що зараз мені впадає якийсь або кріт урон, або кріт шанс. Все, це нема мови. Просто нема мови. Дивіться, от. Ну я вам що казав? Така фортуна, ну просто нема. Все, все. В мене є хороше пір'я. Ой, пір'я кажу. В мене є офігенна квіточка. І це відео того коштувало.
Ні.
Пір'я подивимося. Навіщо я це зробив? А, не знаю. Не хочу. Не буду. Не треба мені такого. Так, давай тебе. Оп. І оп, ікс два.
Захист. Не буду. Ну, раз такий двіж, то ладно, подивлюся, що на восьмому випаде. Атака. Ні, все рівно не буду. Але й викидати шкода. А з другої сторони, нахрена воно мені. От я впевнений, тут буде така сама історія, як ось цього пір'я. Та грець ним, гори в пеклі. О! Стопе. Зараз я хочу відкрити тут четвертий стат, щоб подивитися. Оп. Хрін з ним. І зараз, зараз, зараз я в нього вкладу дуже до хрена. Все, давай, в мене на тебе величезні надії. Давай, я закрив очі. Ладно, я відкрив очі, Андрю. Слухайте. Якщо зараз випаде ще раз кріт урон, це буде непогане пір'я. Чекайте, що я там казав? Пір'я найлегше здибати, та? <laughs> Ну дуже малий шанс, я бачу, що мені випаде зараз кріт урон. Дуже малий. А най шлях трафити Х П. Так, і що в мене є? У мене вже є чотири пір'я. Одне таке, ну це відверто кажучи, я не знаю, яке. Таке. Ну, ось таке слабеньке і таке. Відверто кажучи, поки що ось це саме ліпше. Все. <laughs> Більше тут немає сету, що качати. Я слив дві тисячі смоли в цей данж і мені ні хрена не випало, окрім, окрім ось такої хорошої квіточки. Ладно, це теж щось. Знайшов тільки ось такий кубок. На атаку, тому, в принципі, якщо я не виб'ю кубок з Анемо сету на Скарамужа, то можливо я поставлю цей. Ні, не поставлю. І знаєте, чисто, щоб просто красиво зафіналити відос, у мене є ось таке пір'я з семінали. Я вважаю, що красивим фіналом буде, якщо мені зараз тут все піде в захист. Це буде реально красивим фіналом. ікс два. Атака. Атака. А я не зупинюсь. Я хочу ще раз побачити атаку. Давай ще раз атаку, і я ліваю. Не буду його качати. Прокачати. Та блін, давайте, ладно. Хрін з ним, давайте. Атака. Ой, махнув я на то все рукою. Ну і в результаті мені вдалося вибити за це відео два непоганих артефакти на піздюка. Що я можу вам сказати? Ніколи не фарміть артефакти в цій грі, просто бігайте ліпше голі. Так буде набагато легше. І для нервів, і для часу, і для всього. Такий відеоролик в мене вийшов. Дякую всім за перегляд. Підписуйся на соцмережі в описі, став луйс. Обов'язково пишіть в коментарях, чи подобається вам дана рубрика, чи продовжувати її знімати. І знай, якщо ти додивився до цього моменту, то ти кращий.